На зв'язку компанія GoldGars, і сьогодні я вам покажу машинку, яка залітає до нас на продаж. Це Ford Fiesta. Приїхала вона до нас з Америки 2018 року в красивому синьому кольорі.
Do what you do, what you do, what you do, what you do. Hit the tempo. This one's for you, it's for you, it's for you, it's for you. Hit the tempo. Just do what you do, what you do, what you do, what you do. Hit the tempo. This one's for you, it's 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 for you.
Машинка на 1,6 бензиновому двигунчику і обслуговувалась тільки в офіціалів. А зараз я вам покажу і в салончику. Тут у нас тканинний салончик, але, на жаль, без підігрівів.
По вигляду в салоні це в нас класичний Ford, де завжди багато різних кнопочок.
Повний електропакет,
мультикермо, вона в нас на автоматі.
Тут є камера заднього виду. Має невеличкий, але досить місткий багажничок. Тому, якщо тобі сподобалась ця красуня, завітай до нас на майданчик на вулицю княгині Ольги, 106. Ми проведемо тобі безкоштовний тест-драйв, а також не забувай, що будь-яку машинку з нашого майданчика ти можеш придбати в лізинг, маючи всього 20% від суми. А в цієї машинки дуже приємна ціна.